Я думаю, що кожен з нас бодай один раз та їхав потягом. Потяги бувають різними, і швидкісними, і експрес, і пасажирські, звичайно. В кожному потязі різні купе чи плацкарт, різні місця, які ми можемо собі кожен обирати, коли маємо потребу придбати квиток на той чи інший потяг. Але ж нам кожному даровано Господом і долею квиток в життя, і подано кожному свій потяг. Потяг, в якому їдемо тільки ми. Нікого там більше з пасажирів немає. Це особливий потяг під назвою «Життя». Я теж багато років тому сіла в потяг з назвою «Життя» і їду в ньому, їду без зупинок. Милуюся усім, немов дитя. Такий собі життєвий поєдинок. Нікого з пасажирів, тільки я. Знаходжусь в облаштованім вагоні, і музика лунає в нім своя. Є інші пасажири на пероні. Кудись мене щоразу він везе. Між станціями відстань завжди різна. Зі швидкістю я звиклася уже. Вікно у вагоні я дивлюсь допізна. У ньому бачу завжди щось нове. Так часто щось буває незнайоме. Гудок його щораз кудись зове. Він кличе у майбутнє невідоме. Цей потяг відрізняється від всіх. В вагоні зовсім інші інтер'єри. Проїхав він великий шмат доріг, і не минув він станції кар'єри. Я сіла в потяг з назвою «Життя», його подала до платформи доля. В нім особливе в мене відчуття.
щоб їхати ним була Господня воля. Я щиро бажаю кожному, щоб кожен у своєму потязі життя їхав дуже довго, без зупинок. Ну так хоча б років до ста, як мінімум, щоб поїздка тим потягом життя була вдалою, була щасливою, щоб кожна мить залишала приємні враження. І щоразу, щоб ми в пам'яті могли все пригадувати, щоб ми пам'ять гортали, мов альбом, і всі картини перестава ми могли бачити перед собою. Нехай вони будуть тільки яскравими, тільки колоритними, тільки приємними та радісними.